А потом понял, после заставания мы
Так, хлопчики, всім добрий день. Дивіться, зараз ви маєте знайти пульс. Я скажу команду оп, почнете рахувати, другий раз оп, припините рахувати. Ну, можна на лівій, на правій, а можна отут, от, трошки нижче. Пусти отут, дивись, як у мене. Ні, ти шукаєш там на затилку, звісно. Стискай. Всі знайшли?
Арсенія Головка нема, да?
Всі знайшли? Готові рахувати? Приготувались. Оп! Оп! Зараз тренер називає ваше прізвище, голосно говорите кількість нарахованих ударів. Я в цей час іду, вас всіх фотографую.
Кочерніков.
23.
Головко. Нема, да? Пащенко.
22.
Шевчук.
21.
Омельченко.
Нема.
Нема. Гайсин.
23.
Наріжний.
23.
Оніщенко.
24.
Ляшенко.
21.
Пономаренко. Нема. Мельничук.
22.
Так, всі, да?
Верещака.
Увага, хлопчики, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, я і прізвище говорю.
Іванів.
Поїхали.
Ланюк.
Можна сидіти.
Майборода.
22.
Калюч. Скорик.
Добре, молодці. Все?
Так.
Будь ласка, всі сюди виходимо на майданчик.
Зараз присідання, так?
Да, будь ласка, отут розташувались всі так, щоб вам було зручно присідати.
Ми будемо розминатися.
Ну, мені сказали, що ви вже розм'ялись. Якщо ви ще не розм'ялись, значить закінчимо зараз цей тест і підете розминатися. Дивіться, що ви зараз робите. Ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати. На кожен мій рахунок ви робите глибокий присяд. П'ятки не відриваємо, руки або вперед, або за голову і відразу підводитесь. Темп рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміли, да?
Просто присісти і піднятися. Сіли всі вниз, показали в нижній точці, завмерли, як ви будете присідати. В нижній точці всі завмерли. Вам трошки нижче і вам трошки нижче потрібно. Да, отак, молодці, піднялись, і вам трошки нижче. На кожен рахунок присіли, встали. Робимо 30 присідань, відразу знаходимо пульс. Приготувались. Раз, два, три, не спішіть, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Оп! Скинули пульс, запам'ятали цю цифру, ножки встряхнули, глибокий вдох, видох. Слухайте, друзі, вам двом останнє зауваження, перше і останнє, зрозуміли? Відпочиваємо, відновлюємося, глибокий вдох, видох. Відновлюємося. Цей пульс, будь ласка, запам'ятайте. Після того, як порахуємо зараз повторно, тренер називає ваше прізвище, ви говорите два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення, який ми зараз з вами нарахуємо.